Прийнято бюджет Мукачівської громади на дві тисячі двадцять третій рік. Він становить трохи більше двох мільярдів сто мільйонів гривень. Спрямовано кошти на всі галузі майже рівномірно. На освіту, на програми на стипендії, виплати спортсменам. Вперше прийнято програму підтримки волонтерів та громадських організацій, де передбачаються різні заходи, кошти для розвитку і так далі. Передбачено кошти для ремонту в багатоповерхівках, мається на увазі дахів сорок мільйонів гривень, двадцять мільйонів гривень для О С Б Б. Передбачено на поточні ремонти доріг біля двохсот мільйонів гривень. Для водоканалу, для придбання техніки та для придбання матеріалів, щоб вони могли власними силами прокладати труби та каналізації. У нас є такі мікрорайони в місті Мукачеві, де це треба робити, і на даний момент в військовий час це можна робити тільки таким методом. Тобто передбачено кошти на все. Ми побачимо, як будемо втілювати цей бюджет наступний рік. Якщо в державі нічого не погіршиться, то ми зможемо його виконувати. Звичайно, ми, але можуть бути деякі форс-мажори. Крім того, внесено зміни до бюджету в цьому році. Передбачено кошти для виплати ще однієї заробітної плати всім представникам, працівникам галузі освіти. Це так, так називається за сумлінну працю. Я думаю, вони цього заслужили, тому що в важких умовах працювали в цьому році. Передбачено ще додатково десять мільйонів гривень для нашої сто двадцять восьмої бригади, тобто ще кошти для наших оборонців, ми зобов'язані це робити. В загальному, крім того, прийнято біля сімдесяти земельних рішень. Це питання, які не приймалися протягом року, тому що спочатку було заборона закону, потім депутати вивчали дані питання, але сьогодні знайшли злагоджену позицію, всі питання прийнято одноголосно. Загалом вже майже п'ятсот мільйонів гривень е, прямих коштів, які перераховано чи то або закупівлі, закупівлі зроблено. Це сто двадцять восьма бригада, прикордонний загін, Національна гвардія, поліція, Де Ес Ен Ес, наша тероборона і так далі. Крім того, ще непрямі, те, що ми купували за рахунок міського бюджету, але передавали на нашу тероборону чи інші військові частини. Це стосується особливо транспорту. Придбано більше п'ятдесят транспортних одиниць. Зараз ще докуповується додаткова техніка для сто двадцять восьмої бригади, тобто загальна кількість буде становити більше шістдесят транспортних засобів для наших оборонців. А це ще трохи більше тридцяти мільйонів гривень. Тобто це значні суми. І так, це є нашим пріоритетом, тому що якщо наші військові, наші захисники будуть забезпечені всім необхідним, то тут вони зможуть виконувати свої бойові завдання, і тут буде більше безпечно у нас тут в тилу. Це єдине, що ми можемо робити в нас в Закарпатті, в місті Мукачеві.